Чоловічі штани та джинси Primark в 32 розмірі. Така моделька з накладними кишеньками на гудзичках. Кишеньки збоку, спереді, ззаді також на гудзиках кнопочка. Розмір 34. Сіренькі з потертостями 32-го. Можна відкачати низ класичного варіанту в розмірі 36 з потертостями. Під спортивні штани, стрічка спереді, на резиночці зверху та стягується. Прострочені також ззаду з кишеньками. Розмір Елька. Все з бірочками йде. Такі штанці 34 розміру. Та джинси 32-го. Колір хакі. Класичного покрою.